Годування грудьми – одна з найбільших винагород у догляді за дитиною. Ви зможете забезпечити її найкращим харчуванням, яке дає природа. Усі мами стикаються з деякими проблемами на початку. Якщо дитина відразу не вміє смоктати або смокче недовго, будьте терплячі. Маляті не треба багато їжі після народження, а груди повинні зміцніти і звикнути до смоктання. Подолавши перші труднощі у мами, яка має велике бажання годувати свою дитину грудьми, усе обов'язково налагодиться. Зараз медики радять до шести місяців годувати дитину лише грудним молоком, не даючи ніяких чаїв і навіть води, адже грудне молоко має у своєму складі усі поживні речовини та воду.
Грудне вигодовування – це найкраще, що подаровано природою людиною. Молоко матері є, воно тепле і стерильне, тому відпадає потреба у підігріві їжі для немовляти і також у кип'ятінні пляшечок, що суттєво економить наші, наш час та сили. Воно максимально добре засвоюється дитиною, тому що навіть самі найадаптовані, сучасні створені суміші, які максимально наближені до грудного вигодовування, не, не надають нам гарантію, що в дитини не, не, не почнуться кишкові коліки та функціональні розлади шлунково-кишкового тракту. Гормони, ферменти, імунні комплекси, які є в материнському молоці, вони стимулюють і підтримують імунітет новонародженої дитини, запобігають розвитку різних алергій і також сприяють адаптації її у зовнішньому середовищі для подолання малюка пологового стресу. Не менш значимим теж в грудному вигодовуванні, ну, на сьогоднішній час це є фінансовий аспект, тому що не треба витрачати свої кошти на дорогостоящі суміші. Матері потрібно усвідомити оцю, оцю цінність грудного вигодовування і залишатися на ньому якомога більше.
Сучасне грудне вигодовування не має жодних рамок і графіка. Частоту і тривалість процесу визначає сама дитина. Годування може тривати годину і більше. Воно заспокоює дитину і допомагає заснути.
Згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз надається перевага вільному вигодовуванню дитини. Дитина собі сама вибирає, визначає кількість годувань, час прийому їжі, перерву між ними. До шести місяців дитина повинна знаходитись виключно на грудному вигодовуванні. Не потрібно додавати ніяких прикормів, навіть не, не, не поїти ніякими чаями та водою. Хіба що є якісь до цього медичні покази. Коли дитина приймає там від кишкових колік чи інші якісь медикаментозні препарати. Якщо немає важкої патології у новонародженої дитини, до грудей її рекомендують прикладати впродовж першої години після пологів. Лактація, як правило, спочатку не, недостатня. Появляється молозиво, це первинне, перше молоко, Це надзвичайно цінна та поживна їжа для, для малюка. Також треба слід сказати, що прикладання до грудей, воно їм, власне, стимулює лактацію матері. Прикладати потрібно до грудей почергово. Одну грудь повністю, а потім до другої груди, груді. Якщо дуже є багато молока, потрібно стіджувати, тому що є ризик застою молока і, ну, і формування маститу.
Годуюча мати повинна, звичайно, правильно харчуватися і споживати здорову їжу, не їсти незвичних продуктів, які можуть спровокувати алергічну реакцію в дитини, або таких, які негативно вплинуть на смак і запах молока. У такому випадку дитина може відмовлятися від молока. Не переходьте відразу на штучні суміші. Краще подумайте, який продукт з вашого раціону міг це спричинити, і виключте його на певний час.
Годуюча грудьми мати повинна правильно харчувати, і їжа її має бути збагачена мікроелементами та вітамінами. Але потрібно виключити із раціону шоколад, бобові, екзотичні цитрусові, обмежити прийом мінеральних вод та газованих напоїв. Потрібно дотримуватися режиму сна, сну і відпочинку, достатньо від, відпочивати і прогулянки, здійснювати прогулянки на свіжому повітрі. Рідні е, породіллі повинні із розумінням поставитися, допомагати у догляді за новонародженою дитиною. На ранніх місяцях, звичайно, смак і запах дитина взагалі дуже гостро реагує. Певні продукти дають, ну, смакове забарвлення для материнського молока. Ну, думаю, що вже якоюсь екзотикою зловживати не потрібно і не їсти продукти на зразок чеснику чи ще якогось там, щоб вже аж дитина відмовилася від цього молока, щоб був запах.
Багато мам на початку грудного вигодовування стикаються з проблемою тріщин сосків, але це не привід припинити грудне годування. Для цього існує багато аптечних засобів, але найпростішим і безпечним є оливкова олія. Змащені нею ранки швидко загоюються. Під час годування сідайте зручно, щоб спина мала опору. Дитину можна поставити на подушку. Глибоко вдихніть повітря і розслабте плечі. Чим розслабленішою ви будете, тим легше дитині розпочати їсти. Дайте дитині можливість контактувати з вами через дотик. Якщо ви вдома, то роздягніться до пояса.
Треба вибрати положення. Мама вибирає собі з дитиною. Дуже добре годувати дитину у лежачому положенні. Ставимо сосок, і щоб дитина вільно дихала, щоб носиком вона не, не прикривалася, щоб ну, Не дай Бог, вона не задушилася.
Дитина має харчовий інстинкт, який змушує її шукати груди. Десь до десятого дня життя викликайте цей рефлекс, погладжуючи ту щоку дитини, яка ближча до вас. Якщо дитина інстинктивно не повертає голови, витисніть кілька крапель молока і торкніться губ дитини, щоб заохотити відкрити рот. Якщо завдяки рефлексові молоко виділяється з іншої молочної залози, то підкладіть під неї серветку. Дитина часто робить паузи під час годування і відпочиває. Якщо перерва триває кілька хвилин і маля не заснуло, підніміть його вертикально, щоб вийшло повітря. Не хвилюйтеся, якщо здається, що дитина не наїлася. Довіртеся їй, вона знає, скільки потрібно.
Для того визначити, чи дитина наїлась чи не наїлась, це можна вже в поліклінічних умовах, здійснивши контрольний метод, метод контрольного зважування. От. І е, згідно цього ми вже можемо встановити, чи воно є дійсно таким, що це, чи це просто собі мама надумала так. Заднє жирне молоко – це вже остання порція, коли ми дитину приклали до груді, вона повністю смокче. Звичайно, вона темп і час обирає собі сама, і вся ота задня порція, в якій містяться жирні кислоти, вона є надзвичайно цінна і важлива для дитини, тому не треба переривати це годування. Дитина до кінця повинна доїсти і ні в якому випадку не зціджувати і не переходити до другої груді, де швидше йде молоко.
У перші дні після пологів виробляється молозиво. Молоко починає виділятися на четвертий день.
Спочатку, звичайно, з цією проблемою одразу після пологів лактація у нас недостатня. Починається молозиво, це жовта рідина, вона надзвичайно цінна для дитини. Уже через на, на другий, третій день вже з'являється первинне молоко. Його теж недостатній кількості, і вже на п'ятий-сьомий день вже зріле молоко, і тоді воно е, вже є в більш достатній кількості. Звичайно, якщо мало молока, це стимулює нам лактацію, безпосередньо це прикладання дитини до груді. Є, крім того, ще і інші засоби для стимулювання лактації. Це, які містяться в наших продуктах харчування, рекомендуються горіхи. Ну, спірне питання, звичайно, ну, щодо вживання більшої кількості рідини. І продукт бджільництва – це апілак, стимуляція лактації. Воно прибуває трошки пізніше, але якщо немає патології глибокої з боку дитини, ми все ж таки впродовж першої години стараємося зробити перше прикладання дитини до груді. Зараз кесарські розтини, звичайно, робляться іншою методикою. І е, Воно, ну, стан жінки не є таким важким. Ну і прикладання до грудей не так пізно, як колись, вже не проводиться. І це все робиться, це дуже швидко воно в той стан проходить. Нема такого поняття, як кесарево, так як вже як звичайні роди. Впродовж першої години ми ставимо, навіть якщо кесарське.
Грудне годування допомагає жінці швидше повернутися до попередньої форми.
Безпосередньо грудне вигодовування сприяє скороченню гладкої мускулатури матки. Е, ну, жінка, годуюча мати, вона швидше повертається у свою форму. І е, форма груді, як правило, вже змінюється, але ну, це є не приводом для хвилювання і для того, щоб припинити грудне вигодовування.
Щоб молоко прибувало, дитину треба годувати тоді, коли вона хоче їсти. Утворення грудного молока ґрунтується на принципі постачання і попиту. Чим частіше дитина їсть і більше молока випиває, тим більше його виробляється. Додаткове штучне підгодовування підриває цю систему. Якщо дитина поїсть з пляшечки, вона не буде добре смоктати і молока стане менше. Важливо, щоб дитина смоктала мінімум десять-п'ятнадцять хвилин з однієї груді, інакше знову швидко зголодніє. Важливо годувати у проміжок часу з третьої години ночі і до восьмої години ранку.
Завдяки нашому гормону пролактину, який нам стимулює лактацію, найбільша його концентрація. В зв'язку з цим вона зв'язана.
Годуюча мама повинна споживати достатню кількість рідини, але не силувати себе. Відпочивайте якнайбільше, адже утворення молока потребує багато енергії. Коли молока мало, не поспішайте переходити на штучне вигодовування. Будьте спокійною, годуйте часто і за кілька днів молока виробиться більше. Для цього можна пити трав'яні чаї для годуючих мам або просто з кмину, кропу, фенхелю, меліси, м'яти, кропиви. Звичайно, якщо у дитини немає алергічної реакції.
Надзвичайно, вони мають деякий вплив на лактацію. Рекомендуємо пити трав'яні чаї, також чай з молоком, ну, хороший англійський рецепт теж стимулює лактацію. Не зловживати чаями, які містять різні аромати, барвники та штучні якісь добавки.
Зараз Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує годувати дитину мінімум рік. За бажання дитини і можливості матері годування можна продовжити до трьох років.
Згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, рекомендоване вільне годування якомога довше. Якомога довше. Це навіть не до року, воно може бути і півтори, і до двох років навіть.
Перші дні годування одного ранку ви можете помітити, що груди великі, тверді і болючі. Це застій молока, який може тривати сорок вісім годин.
Дитині в такому випадку важко їсти, тому перед годуванням прикладіть до грудей теплу тканину або станьте під теплий душ. Зробіть масаж і витисніть трохи молока, щоб зняти набряк. Годування швидко зніме застій і дискомфорт. Якщо ви в поїздці і не маєте змоги годувати дитину, то зціджуйте молоко, щоб воно не перегоріло. Зціджене молоко може зберігатися в холодильнику до п'яти днів, а заморожене – до трьох місяців.
Коли мама десь збирається в якусь поїздку, вона е, повинна зцідити це молоко, щоб цю дитинку е, могли погодувати, хто з нею залишився. І коли вона є е, ну, десь поза домом на деякий тривалий час, ну, потрібно це молоко, звичайно, зціджувати, бо інакше воно перегорить і пропаде.
Якщо годуюча мама знову завагітніла, нормально себе почуває і не має протипоказів лікаря, вона може не припиняти годування.
Якщо жінка годує дитину вже тривалого, тривалий час, і в неї повторна вагітність, припиняти грудне вигодовування не рекомендується. Навіть є зараз, коли в неї народиться друга дитина, є тандемний метод годування, тобто вона може годувати свою щойно новонароджену дитину і дитину однорічного, дворічного віку.
Чи є годування до шести місяців надійною контрацепцією?
Якщо жінка годує е, грудним молоком, стовідсотковою контрацепцією вказати, звичайно, не можна, тому що все рівно є якийсь мінімальний ризик е, того, що жінка може завагітніти повторно. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків можна дати на оце, що це є природній якраз метод контрацепції.
При грудному вигодовуванні радять не давати дитині пустушку і молоко з пляшечки, краще з чашки з носиком.
Дирка в пляшечці, вона більша, ніж у цьому. І в результаті дитинка стає дуже розумною і хитрішою, вона відмовляється від груді, не хоче собі активно добувати, смоктати їжу, а з пляшечки вона тече вільно. То спеціальні є поїлки. Там, звичайно, молоко, воно йде максимально так, як з грудей матері. Щодо пустушок, це теж не дуже таке, воно сприяє тому, що неправильно формується прикус дитини.
Серед проблем, з якими стикаються годуючі мами, заблокована протока. Це мала тверда червона припухлість у груді. Треба обмити грудь гарячою водою, промасажувати і прикласти дитину. Після короткочасного сильного болю протока повинна відкритися. Якщо цього не сталося, слід відразу звернутися до лікаря. Переконайтеся, що нижня білизна не стискає груди, адже заблокована молочна протока може інфікуватися і виникне мастит. Якщо його не лікувати, це може призвести до абсцесу і потребуватиме хірургічного втручання. Під час лікування продовжуйте годувати дитину обома грудьми, як звичайно.
Зникнення молока найчастіше пов'язане зі стресом, але якщо мама виспиться, відпочине і спокійно проведе час з дитиною, це допоможе відновити годування. Відлучати дитину від грудей теж слід поступово, пропускаючи одне годування, наприклад, через кожні три дні. Не зціджуйте молоко, навіть якщо груди наповнені, молоко з часом зникне саме собою. Пам'ятайте, кожна жінка може дати своїй дитині найкращу їжу, призначену самою природою – грудне молоко. Потрібно просто дуже цього хотіти і бути терплячою.